Вітаю вас, малята! Мене звати Краплинка Веселинка. Я мешкаю у великому заміському будинку. У мене є своя власна кімната, яка називається ванна кімната. В цій кімнаті є водопровідний кран, де я і знаходжусь. Я мешкаю у дуже чудової родини. Знайомтесь, це бабуся Поліна. А це дідусь Тарас, тато Єгор, мама Наталка та маленька Катруся. Всі вони мене дуже люблять та поважають, використовують щодня. По-перше, п'ють воду. Бабуся Поліна, використовуючи мене, готує смачну їжу. Матуся Наталка використовує водичку для прибирання будинку. Тато Єгор дуже любить мити водою свою машину. А маленька Катруся допомагає мити посуд. Дідусь Тарас поливає свої дерева в садку. Ні дня не проходить, щоб не використали воду. І приймають ванну для того, щоб тіло було чистим. І перуть одяг, адже це необхідно в цілях гігієни. Обов'язково чистять зуби, щоб зберегти їх міцними та здоровими. І поливають квіти для того, щоб навкруги було гарно. Це дуже важливо, адже краса впливає на емоційний стан. Вода потрібна всім, і мене це так радує. Але мене дуже засмучує, коли забувають закривати кран. І мої цінні краплинки просто так без користі падають додолу. Не робіть так, діти. Бережіть мене і пам'ятайте, що я дуже велика цінність. Завжди щільно закривайте кран з водою після її використання. Пам'ятайте, що без води не буває життя. Друзі, а розкажіть мені тепер, будь ласка, як ви використовуєте воду та чи бережете її?